Добрий день. У Верховній Раді створили тимчасову слідчу комісію щодо облаштування фортифікацій. До повноважень ТСК відносяться, зокрема, вивчення обставин та підготовки питань щодо а. Облаштування фортифікаційних споруд, б. Інженерних загороджень на лінії зіткнення та цільового використання коштів, виділених на їх облаштування. Головою комісії призначили народного депутата Миколу Задорожнього. Я нагадаю, днями в ЗМІ з'явилися резонансні публікації з приводу невідповідності інженерно-фортифікаційних споруд в Харківській області. Тоді голова Харківської ОВА Олег Синегубов відреагував на публікації і повідомив, що роботи, заплановані на 2023 рік, повністю були виконані. Пряма мова Синєгубова. Усі роботи щодо встановлення тетраедрів з єгозою, це колючий дріт, розраховані на 2023-2024 роки. Завдання, яке ставили військові на 2023 рік, виконані на 100%. Про що є відповідні висновки контролюючих органів. Частину робіт згідно з планом розпочали виконувати вже у 2024 році, але роботи були призупинені на деяких ділянках через постійні обстріли. Вони будуть виконані, коли фізично для цього буде можливість. А тепер давайте прокоментуємо заяву Синєгубова термінами виконання робіт на так званій лінії Суровікіна в Запорізькій області. Вона була побудована максимум за 4 місяці. 4. Її будівництво не було розтягнуто по часу на 2023 і 2024 рік. І, на жаль, незважаючи на корупційну складову будівництва, а саме корупційна складова стала основою претензій до Суровікіна, а не його фронта по відношенню до путінського режиму. Ця лінія була побудована. І ця лінія, на жаль, певним чином відіграла значну роль у стриманні українського контрнаступу. 4 місяці знадобилося на те, щоб поставити зуби дракона, побудувати багатоешелоновану оборону і, відповідно, вкрасти гроші. У нас, виявляється, потрібно було більше часу. З 2023 по 2024 рік були заплановані роботи, це враховуючи той факт, що Харківська область є прифронтовою. Більше того, фронтовою областю, і ці роботи мали би бути проведені у досить стислі терміни часу. Я нагадаю, Український контрнаступ розпочався не вчора. І, відповідно, у очільника військово-цивільної адміністрації Харківської області було досталь часу, щоб достойно і гідно провести інженерно-фортифікаційні роботи і не дати можливості російським окупантам навіть планувати наступ вглиб української території. Але менше з тим, повернемося, власне, до заяв Синєгубова. Він заявив про те, що на фото, які розповсюджувалися в мережах, зображені були лише залишки матеріалів, які на прохання однієї з бригад вивіз підрядник для подальшого встановлення. Синєгубов стверджував, що це лише 0,4% від загального виконаної роботи з огороджень такого типу. Його пряма мова. Тобто це далеко не стратегічна кількість тетрадів, яка б, за словами деяких блогерів, причому це в лапках, це так, напевно, приниження людей, які опублікували це повідомлення. Так от, за словами деяких блогерів, могла б взагалі теоретично вплинути на хід бойових дій. І взагалі розповсюдження такої інформації, дезінформації, зауважу, за словами Синєгубова, дискредитує військових та виконавців усіх оборонних робіт. Більше того, Синєгубов зауважує, що походження всіх інформаційних вкидів, які розпочалися рівно в день наступу окупаційних військ на Вовчанськ, це умисно спрямовані інформаційні хвилі, які подекуди підтримують ЗМІ. Відповідно, якщо б наступу не було, напевно, не було б і повідомлень щодо готовності інженерно-фортифікаційних споруд. На жаль, ті події, які відбувалися у сусідній Донецькій області, давали підстави задати питання щодо готовності інженерно-фортифікаційних споруд, на які уряд виділив мільярди гривень з державного бюджету. А тепер подивимося на повідомлення самих так званих блогерів. Це, власне, сайт Deep State, який тільки лінивий не коментує з українських журналістів, які висвітлюють чи то заробляють на війні. Давайте прокоментуємо ми сайт Deep State, дамо, так би мовити, згідно всіх правил журналістики, слово і іншій стороні. Не готові оборонні рубежі біля Липців за 10 кілометрів від кордону, це повідомляє Deep State. Тут йдеться не про відсутність інженерно-фортифікаційних споруд, а саме про неякісну їх підготовку та некомпетентний підхід, який, скорше за все, подавався керівництву як успішний. Інші позиції фортифікацій мають тільки її назву, адже вони не починали облаштовуватися взагалі. Подібний халатний підхід до процесу роботи вже зіграв злий жарт в районі Очеретино на Донеччині.
І сподіваюсь, це не інформаційно-психологічна операція російських спецслужб, про що говорить Синегубов. І можна би було говорити про окремих блогерів, і відповідно 0,4% від загальної виконаної роботи загороджень такого типу саме на Харківському напрямку. Якби, вельмишановна поглядацька аудиторія, не з'явилися аналогічні повідомлення із іншого можливого напрямку російського наступу, а саме Сумській області. Наразі аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» отримав відповідне фото, щоб ті самі тетраедри, а саме зуби дракона, вони так само хаотично звалені в Сумській області. І ці фото ми демонструємо. Я сподіваюся, це зацікавить тимчасову слідчу комісію. І хотілося б, власне, і почути відповідь із військово-цивільної адміністрації Сумської області щодо характеру і головно кошторису інженерно-фортифікаційних робіт і в цій області. А я нагадаю, шановне товариство, у попередніх випусках я піднімав тему того, що взводно-опорний пункт Сумській області коштує 40 мільйонів гривень. Натомість такий самий взводний опорний пункт в Запорізькій області мав би коштувати державі 120 мільйонів гривень. І саме розголос не дозволив реалізації цих корупційних, на моє переконання, на мою думку, оборудок. Але навіть 40 мільйонів для взводного опорного пункту – це занадто багато, щоб говорити про доцільність і, головне, необхідність виділення подібної кількості грошей на будівництво одного взводного опорного пункту. Я нагадаю, їх має бути сотня. І якщо на кожен ми будемо витрачати 40 мільйонів гривень, бюджету не вистачить. Але варто говорити і про створення тимчасової слідчої комісії з приводу держзакупівель. Я нагадаю, наразі держава шукає кожну копійку, щоб направити її на потреби Збройних сил України і сектору оборони. Більше того, наразі планується збільшити акцизи на паливно-мастильні матеріали, що призведе до зростання внутрішніх цін на бензин і дизельне паливо. І давайте подивимося, на що на тлі цього безпрецедентного рішення виділяються державні кошти. Держзакупівлі повернулися на рівень до повномасштабної війни. Найбільше витрачають на ремонти та дороги. Тішуся.
Про це повідомляє заступник міністра економіки Надія Бігун. Попри повномасштабну війну, сфера публічних закупівель продовжує динамічно розвиватися. Зараз близько 80% від усіх коштів на публічні закупівлі витрачається через прозорро. Ну і давайте подивимося, куди ж витрачаються державні кошти через прозорро на публічні закупівлі. Ремонт та реконструкція будівель – 12,3 мільярда гривень. Ліки – 5,7 мільярдів гривень. Дорожні роботи – 4,7 мільярда гривень. Але водночас через прозорро оголосили конкурентні закупівлі безпілотників. Сума яка, думаєте, перевищує, напевно, ремонт та реконструкцію будівель 12 мільйонів? Ні, вельмишановна аудиторія, ви помиляєтеся. На закупівлю безпілотників 2,6 мільярда гривень. Воююча країна. А тепер подивимося на ремонт та реконструкцію будівель і порадіємо за місцеві органи влади. В Одеській області відкрили дзеркальний туалет за 3 мільйони гривень з міського бюджету. Поясніть мені, яким це чином впливає на підвищення обороноздатності української держави дзеркальний туалет за 3 мільйони гривень. Працює в тестовому режимі. Значно покращила обороноздатність сил оборони на цьому надважливому напрямку. І, безумовно, посприяла зміцненню морально-психологічного клімату наших захисників, коли вони читають подібного характеру повідомлення. Але місцева влада вирішила на цьому не зупинятися. Є інші цікаві приклади освоєння бюджетних коштів. Наприклад, можемо порадіти за РДА Києва, які вирішили придбати туалетного папіру на 1,5 мільйона гривень. Напевно, гасло Майдану «Не всеремось» надихнуло чиновників РДА. Так от, управління освіти Дніпровської РДА планує закупити 50 750 рулонів, вартість одного рулона 30 гривень 99 копійок. А на сайтах середня ціна звичайного папіру 12 гривень. Тобто можемо говорити про те, що середня вартість рулона завищена на 17 гривень. Не всеремось.
Напевно, хтось срався, я перепрошую за висловлювання, але накипіло. Давайте далі дивитися на держзакупівлі. У Великій Писарівці на Сумщині, прикордонна область, там, де успішно будують інженерно-фортифікаційні споруди, хочуть відремонтувати дорогу за 8,5 мільйонів гривень. Село знаходиться за 5 кілометрів від кордону з Росією. Ну, ми ж пам'ятаємо про те, що дорогу з Вовчанська до Харкова будували для того виключно, щоб евакуювати поранених і мати можливість перевозити особовий склад і важку бронетехніку безпосередньо до лінії бойового зіткнення. Зараз ми повернемося до будівництва цієї дороги. В Одеській області послуги з розробки проекту землеустрою щодо встановлення меж території Визирської сільської територіальної громади має обійтися в 1 мільйон 350 тисяч. Сільська територіальна громада. А тепер давайте поговоримо про будівництво доріг в Харківській області. Яскраве повідомлення про те, що відновлюємо маршрут з Харкова до Вовчанська. Після зимової перерви знову проводимо аварійний ремонт доріг Т-2104 Харків-Вовчанськ, КПП Чугунівка до звільненого Вовчанська на Харківщині. Місто регулярно обстрілює ворог. Напередодні росіяни завдали авіаудар по центру. Якісне сполучення з Харковом надважливе для порятунку поранених, доїзду рятувальників та гумконвоїв. Дороги життя – пріоритет роботи агентства відновлення під час повномасштабної війни. Скільки ж воно нам буде коштувати і коштувало? Харків, Вовчанськ, контрольно-пропускний пункт Чугуївка. Харківська область. Будівництво трубопроводів, ліній зв'язку, електропередач, шосе доріг, аеродромів, тра-та-та. 369 мільйонів 350 тисяч гривень. Будівництво доріг. До Вовчанська. Евакуйовувати тре місцеве населення. В попередній передачі я піднімав тему щодо доцільності виділення 50 мільйонів гривень на будівництво доріг Константинівки, яка знаходиться в 10 кілометрах від лінії бойового зіткнення. Так само необхідно евакуйовувати поранених. Я так дивлюся, обласні військово-цивільні адміністрації так переймаються евакуацією, а не створенням інженерно-фортифікаційних споруд, які би унеможливили проведення евакуаційних заходів. Що в мене бере гордість за них, за пріоритет в їхніх роботах.
Але давайте порадіємо за ТЦК. Досить цікаве оголошення на Прозорро з приводу і територіальних центрів комплектування. Дніпропетровський ТЦК вирішив замовити послуги перевезення військовозобов'язаних до місця призначення за маршрутом за 10 мільйонів гривень. Якщо бути точним, 10 мільйонів 800 тисяч. Наразі в мене все. Поки що все. Я сподіваюся почути відповідь на ті питання, які я наразі озвучив. Ці питання я адресую правоохоронним органам, відповідні матеріали будуть направлені відповідно в НАБУ, ДБР. І я поінформую вас по підсумках цих заяв. Ну, відповідно, направимо ці матеріали в ТСК. Я нагадаю, за матеріалами аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» свого часу вдалося зняти з посад трьох очільників Луганської військово-цивільної адміністрації. Трьох. Корупційні схеми були, починаючи від Георгія Борисовича Туки, який намагався реконструювати аеропорт поблизу Сєвєродонецька в 15 кілометрах від лінії бойових дій за 4 мільярди гривень, небагато. І, відповідно, Комарницький. Вдалося також зняти з посад очільника Нацполіції по Луганській області і очільника Служби безпеки України. Тому якщо хтось закине, а яка нам користь від цієї інформації, що ви оприлюднюєте? Ми оприлюднюємо для того, щоб мати важелі впливу і впливати на процеси, а саме бити по руках і перешкоджати розкраданню бюджетних коштів. Аналітичним відділом громадської ініціативи «Права справа» поламано корупційних схем на загальну суму 6,5 мільярдів гривень. При цьому ми не є антикорупційною структурою, яка фінансується з державного бюджету, чи то за рахунок міжнародних спонсорів, так званих фондів. Далі буде. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання матеріальної допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом поламаємо руки тим, хто хоче запустити їх в державній кишені під час війни. Все буде Україна. Ми того варті. Тримаємо стрій.